Відкрив багажник автомобіля, після чого достав звідти вибухівку та скотч. Закрив багажник. Вибухівка важка, але й суну-суну. Вибухівка в руках та скотч в руках. Положив вибухівку на землю дуже обережно, після чого взяв мажора Андрія та відсунув його від стінки, положив на землю. Взяв вибухівку, після чого почав обматувати скотчем людину. Вибухівка вже була прикріплена до людини. Ну що, друже, у мене є кнопочка, будеш рухатись, підірву всю тут нафіг, мені нема що втрачати. Підняв людину, після чого положив людину знову до стінки. Будеш, ми їм трошечки маленький сюрприз влаштуємо. Бодя, іди скажи Степану, іди передай Степану, що я від мене, що я на нього поцепив бомбу, датчик в мене, скажи кнопочку, якщо нажму, він там.
Скажи Степану,
Якщо кнопочку нажму, скажи, щоб він їм передав, що цим госкам, що якщо
Госкам,
Ага.
щось, то я його підірву нахер вообще.
нахер вообще.
Ага, добре.